Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Г, письмо великої букви Г досліджуємо в медіа, а саме газету. Піймайте оплесками тільки великі літери. А тепер давайте пограємо з конструктором Лего. Візьміть цеглинку з синього кольору. Синього кольору ви піднімаєте цеглинку, коли ви чуєте перший приголосний звук. Цеглинка зеленого кольору, коли приголосний м'який, а цеглинка червоного кольору, коли перший звук голосний. Розпочинаємо. Єнот, шишка, жолудь, груша, яблуко, чайник, суничка. Молодці! А тепер відгадайте загадки. На ставочку я зустріла дивну птаху сіро-білу. Шию птаха вигинала і шипіла, і кусалась. Лізь у воду, боягузка, прошипить до мене гуска. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан. А як скинеш цей жупан, смакотою вгостить пан. Ананас. Чорне-біле, чорне-біле, у очах аж зарябіло. Посмугована конячка гордо по савані скаче, як дробинка в неї ребра. Хто це, діти? Звісно, зебра. Довгошиїй довгоногий, мчить, як вітер край дороги, тільки куряву здіймає. Птах, однак, цей не літає, має голову маленьку, вкриту пухом, всю чорненьку, схожий пух на діадему. Познайомтесь, це птах Ему. Він такий смугастий, він такий ікластий, найстрашніший у тайзі, перед ним тремтять усі. Як роззявить пащу і гр, називають звіра тигр. Птах розправив дужі крила, білі крила, мов вітрила. Гляньте-но, кричить матрос, там у небі альбатрос. Кожної загадки візьміть початкову літеру та прочитайте ключове слово.
Г, А, З, Е, Т, А. І що у нас вийшло за слово? Газета. Ви здогадалися, чому буде присвячений наш урок? Сьогодні ми навчимося писати велику літеру Г. Будемо читати та писати слова із цієї. Сторінка п'ятдесят дев'ять. Кого ми бачимо? Котика і мишку. Що вони читають? Газету. Стіна слів. Газета. Отже, що ж це таке? Газета – це періодичне видання з постійною назвою, що виходить через певні короткі проміжки часу. Щоденно, щотижня, кожні два тижні. У формі складених аркушів. Містить новини, оперативну інформацію, матеріали з актуальних громадсько-політичних, наукових, виробничих та інших питань, а також літературні твори, фотографії, рекламу та коментарі. Квест дослідження. Перші газети, створені в стародавньому Римі, мали прямокутну форму, були зроблені з глини, а зміст такої газети зовсім не був схожий на зміст сучасного видання. Перший надрукований листок, що несе в собі вісті, з'явився у Німеччині на початку двадцять другого століття. Оголошення, вперше опубліковане в друкованому виданні, містило крик про допомогу. Зникла собака у короля Карла Другого. Не нехтуй газетною пресою, там завжди можна знайти щось цікаве. Прочитайте, як називаються газети. Журавлик, зайчик, колосок, абетка для дітей, казковий вечір, долонька, веселка. Про що там можна прочитати, як ви думаєте? Усі газети, які є онлайн, ви можете переглянути в класрумі. А тепер давайте подивимося. Ми говорили, що сьогодні у нас медіа. Які ж бувають друковані медіа? Газета, реклама, журнал, книга, комікс. Зовнішні медіа – це рекламні листівки, фотографії, реклама, афіша або білборд. Працюємо за підручником. Завдання номер один. Читаємо слова і шукаємо слово-підпис до малюнка. Галка, глина, гучний, гумка, гуска, глечик, голосний, головний, газета, газетка, газетний, гроза. І слово підпис до малюнка – це глечик.
Уявіть, що ви опинилися в малюнку. Кого ви бачите? Що ж там роблять діти? Щось читають, щось розглядають, щось пізнають. Хто з вас читав газету? Отже, факти і думки. Газета – це кілька аркушів тонкого паперу. У газеті є рубрики «Новини», «Реклама», «Події». Газети виходять щодня або щомісяця. Давайте розберемо з вами, що ж таке факт, що ж це думка. Газета – це кілька аркушів тонкого паперу. Факт чи думка? Факт. У газеті є різні рубрики: новини, реклама, події. Факт чи думка? Факт. Газети виходять щодня або щомісяця. Що це? Або, або. Факт чи думка? Подумайте. Тепер читаєте текст ви. Що ж таке газета? Які рубрики є у газеті? Коли виходять газети? Зіставимо зараз велику букву Г, друковану і рукописну. Що в них спільного? Що відмінного? Дивимось на методику написання великої літери Г. Зошит, сторіночка сорок п'ять. Прописуємо перший рядок елементи літери Г, другий, третій рядочок саму літеру, далі Ганна і речення «У Ганни є гном». Зверніть увагу, Ганна – це ім'я. Ми пишемо з великої літери. І там є подвоєння літер. Дві літери Н, про яке ми будемо вчити з вами трішечки пізніше. А тепер у свої зошити напишіть речення. Я люблю читати газету. Веселка. Продовжуємо. Вона дуже цікава. Подумай і скажи. Узявши за початок літеру іншого кольору, перестрибуємо через одну літеру, прочитаємо закодовані слова. Починаємо з літери Г. Г, Н, М. Гном. Га, Ли, На. Галина. Та, Ра, С. Та. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта. На уроці мені не сподобалась червона. До зустрічі!